Всім привіт! Короткий огляд посадкового матеріалу. До першої відправки саджанців залишається приблизно місяць. На прикладі декількох сортів різних селекцій покажу, як в цьому сезоні виглядає посадковий матеріал, для того, щоб було розуміння, на що можна розраховувати. Це трьохрічки сорту Шедевр. Висота штамбу приблизно пів метра. Є вже гілки другого порядку, вони довжиною 50-60 см. Загальна висота таких саджанців приблизно 1,20 м, 1,30 м. Тут поруч в іншому міжряді дворічки шедевру. Так само висота штамбу пів метра. Від 2 до 4 скелетних гілок. Гілки довжиною 30-50 см. Загальна висота таких саджанців десь метр, 1,10 м. Дворічки Трапезунда. Загальна висота приблизно метр. Довжина гілок 30-50 см. Всі саджанці вирощуються без поливу. Це також дворічки Трапезунду. Поруч ряд дворічних саджанців Кавказу. За Кавказом дворічки Караманівського. Стандарти такі самі, як і в Трапезунда, приблизно метр в висоту. Шедевра Кавказу саджанці трішки вищі. Це також Караманівський. Сорт Футкурамі. Тут дворічні та трьохрічні саджанці. Поруч в міжряді дворічки Джефферсона. Висота саджанців приблизно 1,20 м. Тут також Джефферсон. Є саджанці, які навесні обрізалися на зворотній ріст на одну бруньку. І такі саджанці йдуть як однорічні. Ось також приклад.
Хуська бомба, горизонтальні відводки після збору врожаю лежать горішки. Стандартна висота однорічних горизонтальних відводків 80-120 см. 4219. Так само будуть відправлятися саджанці висотою приблизно метр. Отже, приблизно такий розвиток по саджанцям всіх сортів. В середині або в другій половині жовтня викопаю декілька однорічок та дворічок і побачимо, якою буде коренева.